Друзі, бажаю здоров'я, вертаємося до праці. Кому потрібна тушка свинини, будемо давати на забій цього танчика. Ось лежить танчик, бачите? Дивіться, яка льошка. Кілограм 200 має. Кому потрібна тушка, буде нижче ринка, нижче 100 гривень за кілограм. Якщо будете забирати половину. Дивіться, який танчик, блядь. Бачите, вона на забій. І йде. Далі. Вона перша піде. Далі тут є кабанчик, не знаю, не покажу його, бо тут темно. Кілограм 130 має, може більше. Примірно так кажу вагу. І тут три льошки є, які я три осіменяв. Ну, одну я пропустив, одну я не осіменяв, тому що вона як габрід, поняли? Ось вона лежить, вона піде на забій. Тоже. Вона обраковка та як, коротше. В общем, три штуки є, ну, в першу очередь той танчик піде на забій. Тому кому потрібна тушка свинини або клуб задній, передній, пишіть в особисті, замовляйте. І пізніше буде у наявності тушонка свинини. Також будемо вертатися до своєї праці і робити копчені вироби. От, а тут нові партії ростуть, поросятка, депутатики, там льошки самі, а тут самі кабанчики. Ось о, там тушка, це кажу, де тушка. Отой кабанчик більше 130 кг, він теж піде на забій. Але він піде згодом. Перша раз то мені треба продати велику. Так що чекаю ваших замовлень.